Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так зарані встав.
Не кажи, я сама встала, а ти вже в мене наробився, лиця на тобі немає.
Ну, таке відео на канал треба зняти. Давно не було.
Да.
Сінтай сьогодні в стороні. 82 теж. А 80 йде в оранку. Яке це сьогодні число? 21 жовтня.
21. 21 жовтня, да.
Їдемо пробувати горати, бо перший раз поїхали, поламали леміші. Сухо було, але пройшов дощик, то будемо пробувати. Три корпуса він не тягне, хоча б там цих, як казали в нас диванних спеціалістів повно, що три корпуса. Хай приїде хтось настроїть. Три. Чи він потягне. Хоча б блокіровка, все в ньому працює, але потягнути не потягне він нас. Аби два тягнув. Ну, будемо горати, будемо знімати. Все, завожусь, їду. Ще як він заведеться.
Да-да, ще як він заведеться.
Кавік. Часики.